Розпаковка. Бензиновий генератор від фірми GRAND, модель B G O три тисячі триста. Номінальна потужність два і вісім, максимальна три кіловати. Тут стоїть чотирьохтактний двигун, сім кінських сил. Бензина окремо, масло окремо. Виробник заявляє, що він може видати максимальну потужність три кіловати. Ми маємо отакі от електроприлади. Це болгарка одна кіловатна і фен два кіловатна. Ми його зараз заведемо, попробуємо, послухаємо, як все працює. Що ми маємо спереді? Спереді є ось така от кнопка включення і виключення, вольтметр, він показує напругу. Тут дві лампочки живлення і масло. Е, Дві розетки такі от ідуть, двісті двадцять двісті тридцять вольт. Це є вимикач, це вимикач е, току на розетки. Тобто, якщо він є донизу, тут току немає, доверху ток є. Такий от роз'єм під дванадцятивольтовий акумулятор. Тут в комплекті йде ось такий от провід, можна підключити і зарядити акумулятор. Е, також до нього в комплекті йдуть такі от вилки, ніжки такі от резинові, ну і ключик для свічки. Так виглядає його бокова частина. Тут є ручний запуск, фільтр, повітряна заслонка. От такий от він по дизайну. Так, тільки що ми в нього залили бензин, залили масло. Тут йде шістсот грам масла чотирьохтактного, модифікація десять ве сорок. Бак ємкістю п'ятнадцять літрів, така кришка. п'ятнадцять літрів це немало. Ну, орієнтовно годин п'ятнадцять він зможе працювати без перестанку. Для того, щоб завести генератор, потрібно включити ось тут на одиницю. Відкриваємо повітряну заслонку і пробуємо його заводити. Я зараз його заведу. Тут є ручний стартер. Я помічав, що дехто заводить отак, прямо бере зі всієї сили зразу смикає. Потім вони ламаються і будете ходити в ремонт. Е, тому краще взяти, підтягнути трішки, коли вже йде, коли воно вже впирається, і тоді вже давати навантаження. Тоді ви його не розбиваєте, і він у вас може працювати дуже довго.
Тільки що ми бачили, як він працює. Я підключав фен два кіловати і болгарку один кіловат. Я знаю, зараз знайдуться, скажуть, та там болгарка нечесно, тому що має бути навантаження на болгарку, і то ніби не дуже об'єктивно. Ну, в якійсь мірі я з тим погоджусь. Реально, коли даєш навантаження, та болгарка буде більше споживання. Ну, але фен два кіловати працює нормально. Тобто два кіловати сто відсотків видає. Ну і нехай болгарка на холостих оборотах там ватт триста-чотириста. Тобто, е, ну, як на мене, працює все нормально. Немає ніяких зауважень по роботі, звук чистий, нічого не перебиває, не, нічого не труїть. Е, от такий от генератор GRAND. Зараз проведемо такий простенький тест обмотки. Взагалі не рекомендується таке робити, але тим генератором я вже вирішив трошки пожертвувати. От, такого от візуально жовтого кольору вона у нас виглядає. Давайте пробуємо її царапати. Не знаю, видно вам чи на ви-, на відео, чи не видно. Але я от тільки що взяв, трошки поцарапав, воно лак здирається, відблискує, напевно, але всередині там, е, жовте. Ну, якщо ви колись бачили моє відео, дивились за моїм каналом, е, коли алюміній ми пробуємо тако царапати, то воно моментом все так легенько злізає, та краска, і зразу все видно. Тут, тут, е, все жовте, все нормально. Ну, можу сказати впевненості дев'яносто п'ять відсотків, що тут йде мідь. Не буду говорити на сто, тому що це буде необ'єктивно. Проводяться більш детальні і серйозніші тести, ніж ось такий.